Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Нардеп Дмитро Разумков вирішив нагадати про масштабні розкрадання в Міноборони. Він наголосив, ще з вересня 22-го ДБР розслідує кримінальне провадження. Тобто красти на армії почали буквально одразу після початку повномасштабного вторгнення, пише Разумков. Та продовжує, що у 23-му МО завищувало ціни на продукти харчування для армії у середньому на 30%. Через це держбюджет втратив 7,5 мільярда гривень. Одразу після публікації цього звіту «Розумна політика» подала відповідні звернення до правоохоронних органів, і ось прийшла відповідь від ДБР. Звіт Рахункової палати долучено до кримінальної справи, яка була розпочата ще 30 вересня 22-го. Отже, правоохоронні органи в курсі і мають весь арсенал інструментів для відновлення справедливості, розповідає Разумков. Звичайно, все це дуже добре, але для чого знову будувати свій піар на таких темах? Все це робиться для того, щоб здобути ще один політичний бал у народу. Він давно відомий тим, що акцентує свої піар-кампанії на військових та розкраданні, і сам розповідав, що начебто частенько їздить на передову, але чомусь гроші зі своїх ломбардів для них не виділяє, тільки розповідає. Звичайно, всі ті люди, які розкрадали армію з вересня 22-го в часі гарячої фази війни, мають понести відповідальність. І Резніков не виключення, адже він мав про це знати та не допустити. Але ж повернуся до Разумкова. Він не має до цього жодного відношення, це черговий дешевий піар, щоб показати себе кращим на фоні гірших. Він думає лише про власну вигоду та й про розхитування політситуації. Проте, якби там не було, йому нічого в українській політиці не світить. Може, він надіється, що його колишній, а можливо сьогоднішній спонсор Ахметов купить пів Верховної Ради та просуне в політичній кар'єрі. А це мало ймовірно. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, пишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях.